Відеокамери, фотограф, комфортна атмосфера та найголовніше музика, що має чіпляти за душу. Так відбувається запис гуртів в форматі live-сесії в студії «Ракурс Рекордс».
Цей тендітний страх, тонкий кличить, він неначе світло для комах. То ти тепер заряджений, піднеси до скроні.
Із радістю погодився долучитися до live-сесії і криворізький панк-гурт «Еліс». Раніше вже співпрацювали з цією студією звукозапису. Свій колектив заснували ще в дві тисячі дев'ятнадцятому. Відтоді їздять по всій Україні та знайомлять людей зі своєю музикою. Кажуть, їх аудиторія переважно слухачі від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти років. На live-сесії заграли нову пісню, яка невдовзі вже побачить світ. Сінгл «Музика сфер».
Мені насправді здається, що такої музики, в принципі, в Україні дуже мало, саме панк-рок, саме якісно, а я сподіваюся, ми граємо якісний панк-рок. Тому її не вистачає, а людям дуже хочеться. Скажу чесно, коли грошей небагато, перебирати можливостями нема сенсу, а коли приходиш і бачиш ці можливості, ти думаєш, ого, оце так підфартило. Насправді при запису дуже важливо не тільки інструменти, а ще і люди, які тут працюють. І насправді те, що відбувається тут, це прям максимально кайфово, зручно, і ми приходимо сюди як додому вже. Тому я думаю, на виході буде прям дуже якісний і гарний саунд.
Справжня магія відбувається і в кімнаті по сусідству. Саме там фіксується звук, а звукоінженер слідкує, щоб все в результаті було на найвищому рівні та радувало слух прихильників. Робота об'ємна та складна, але із цим дають раду.
В процесі live-сесії всі музиканти знаходяться в одному акустичному просторі, та дуже багато звуків різних інструментів потрапляють до мікрофонів там ударної установки або вокалу, або ще щось. І дуже важко правильно знайти позицію, де ці музиканти знаходяться в залі, щоб зменшити вплив на ці канали.
Процес складається із двох частин – це запис звуку та відео. Потрібно відзняти матеріалу десь на тридцять хвилин. Окремий час ще йде на підготовку. Репетиція, налаштування всього обладнання під конкретний стиль гурту та сам запис займає години. Найцікавіше в live-сесіях, що все відбувається одним дублем. А от сам такий проєкт вирішили заснувати, щоб допомогти музикантам розвиватися та робити ще більше українського продукту.
Для того, щоб цим поділитись у мережі, контент має бути якісним і візуальним. Бо просто так поставити собі картинку і під нею підкласти якийсь там звук, ну це таке. А вже коли це повноцінний продукт, яким гурт може поділитись, чи, наприклад, гурт може цей продукт вислати продюсеру, фестивалю, в якийсь там заклад, то це вже рівень. Тобто вони можуть про себе розповісти завдяки нам.
За два місяці роботи в напрямку live-сесій в Ракурс Рекордс вже записали близько семи гуртів. За спостереженнями переважає саме рок. Готові відео викладають у себе на ютуб-каналі, аби показати і роботу студії, та й познайомити користувачів із різними музикантами. Гурти, які також хочуть скористатися таким шансом та записати якісний продукт, можуть напряму звернутися до студії в соцмережах. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.